Перший дзвінок американського президента Дональда Трампа і російського диктатора Владіміра Путіна відбувся. Про розмову розповів сам Трамп журналістам The New York Post. На борту літака номер один очільник США сказав американському виданню, що Путін начебто хоче, щоб люди перестали гинути, і що російському диктатору нібито небайдужі вбивства на фронті. Також Трамп повторив свою традиційну фразу про те, що якби у двадцять другому президентом був він, а не Байден, то війна б не почалась, адже у нього хороші стосунки з Путіним. Але і зараз, переконує Трамп, у нього є конкретний план припинення російсько-української війни для того, як він каже, щоб перестали гинути красиві молоді солдати з обох боків. Ну що ж, якщо Путіна і справді так турбують смерті його красивих солдатів, він просто може забрати їх додому. Однак усі, навіть сам Трамп, розуміють, що цього не станеться, тож він дав доручення готуватись з представниками як України, так і Росії до зустрічі. Зустріч Володимира Зеленського із віце-президентом США Джей Ді Вансом має відбутись наступного тижня на Мюнхенській безпековій конференції. Також Трамп заявляв, що він і сам може зустрітися з Зеленським наступного тижня. Переговори, ймовірно, відбудуться у Вашингтоні. Крім того, Трамп заявив, що хоче укласти з Зеленським угоду на п'ятсот мільйонів доларів щодо доступу до рідкоземельних мінералів і газу в Україні в обмін на гарантії безпеки в будь-якому потенційному мирному врегулюванні.
Ми говоримо Україні, що вони мають дуже цінні рідкоземельні метали. Тож ми хочемо укласти угоду з Україною, де гарантуватимемо нашу допомогу в обмін на їхні рідкоземельні матеріали та інші речі.
Трамп хоче налагодити поставки графіту, урану, титану і літія з України. Ці метали використовуються у виробництві електроніки, смартфонів, телевізорів, комп'ютерів, електромобілів, в авіаційно-космічній галузі для створення міцних та легких сплавів та у медицині, у М Р Т, лазерах та деяких ліках. Наразі у світовому видобутку домінує Китай, тож не дивно, чому це питання так цікавить Трампа. В Офісі президента України підтвердили, що спільний видобуток із партнерами рідкоземельних металів є одним із пунктів плану перемоги Зеленського.
Я про це говорив ще в вересні, коли у нас була зустріч з президентом Трампом в Нью-Йорку. Я йому казав, що окей, ми, ми тільки будемо відкриті. Ми відкриті, щоб заходили інвестиції американських компаній. І з задоволенням. Чому? Тому що якщо це буде все під контролем Росії, туди зайдуть інші країни, інші компанії, безпосередньо, я впевнений, і Іран, і Північна Корея. Те, що я про це з ним говорив, це факт. І я хотів би, щоб дійсно бізнес Америки, я знаю, що він дуже зацікавлений, дуже зацікавлений входити в Україну. Я хотів би, щоб вони розвивали цей напрямок у нас.
Однак, щоб налагодити цей видобуток, для початку треба забезпечити мир в Україні. У звіті Всесвітнього економічного форуму за липень дві тисячі двадцять четвертого сказано, що Україна має величезний потенціал як головний світовий постачальник критично важливої сировини.
Необхідної для таких галузей, як оборона, високі технології, аерокосмічна та екологічна енергетика. В Україні поклади рідкісних та рідкоземельних металів розташовані у Волинському, Подільському, Центральному, Криворізькому, Кременчуцькому та Приазовському районах. За оцінкою Forbes за дві тисячі двадцять третій рік сукупна вартість корисних копалин в Україні сягає до п'ятнадцяти трильйонів доларів. От тільки є одне але – понад сімдесят відсотків корисних копалин від загальної суми припадають на окуповані Донецьку та Луганську області, а також на Дніпропетровщину. І якщо Трамп хоче отримати доступ до родовищ, він має допомогти Україні посунути лінію фронту.